І так, друзі, моя десята монетка. Гаманець я вже підключила. Заходимо в Launchpad. Шикарніший проєкт. Натискаємо «Перейти». І так, наша ціна 0,001 долара. Тут можна почитати про проєкт, токеноміку. Все доступно. І так, 100 доларів прописуємо, поповнити, підтверджую один раз і друге підтвердження. Перше на списання USDC, другий на списання BNB. Газ за транзакцію. І все, все швиденько. Ура!